Російський паспорт не гарантія. На зустрічі з Путіним глава так званої Д Н Р запропонував російському президенту забирати квартири в українців, які перебувають за межами окупації, але мають російські паспорти. У тих, хто зареєстрував своє майно за російськими законами, і здають або безкоштовно віддають у користування іншим людям свої власні квадратні метри. Українці, які взяли російський паспорт, але відмовилися жити в окупації і виїхали на підконтрольні Києву території або в країни Є С. Вони не угодні Кремлю і навіть із російськими документами залишаються за бортом, кажуть експерти.
Очень много людей, которые получили российский паспорт, которые оформили по российским кадастрам свою недвижимость, по российским реестрам, они действительно выехали, потому что они там жить не могут. Они это сделали только с одной целью, чтобы не потерять право собственности. Пушилина, Путина и всю их эту шайку это не устраивает, потому что для них это неблагочестивые жители республики. У них теперь будет это жилье конфисковываться тоже.
Держдума Р Ф готується ухвалити законопроект, який нібито максимально спростить адаптацію українських документів на нерухоме майно до російського законодавства. Цей закон може позбавити доходу сотні людей, які зараз здають в оренду власне житло в окупації, адже частина українців із російським паспортом, які ідеологічно не готові були залишатися в окупації, виїхали звідти і на кошти від здачі своїх квартир в окупованих містах винаймали собі житло і жили в Україні чи в Є С. Це все, що в них є. Правозахисники кажуть, Росія використовує технологію, вже реалізовану за часів Радянського Союзу, і перетворює людей на кріпаків. Правозахисники радять працювати з різними можливими механізмами передачі в користування майно через доручення та інші юридичні інструменти. Іншими словами, оформляти майно на родичів, на людей, яким ви довіряєте.